Олекса Стороженко. Жонатий чорт. Давно вже люди кажуть, що і сам чорт не пізнає, яка з дівчини вийде молодиця. Дівчиною вона і смирна, і покірна, слуха матір, батька боїться, старших поважа. Вийде на вулицю, то і очей не зведе. А коли зачепить її якийсь парубок, то вилиє або заплаче. Подивіться ж, яка з неї молодиця, що вона виробляє з бідолашним чоловіком. І моркву скромадить, і кирпу гне, і от за війниць гедзається, а коли рогачем і тьху дасть неборакові, і цибулькою нагодує. І з парубками вже не та, не насуплюється, а зуби до них скалить і бісики пускає. Між людьми не сидить мовчки, а цокотить кого попало, і коренить, і ганить, а часом і москаля підвезе. Та ще й очей рябка не позича, жива на небо лізе. Та що будеш робити з такою жінкою? Швидше тікай до чорта з рогами, коли не хочеш дутеля з'їсти. Не брешуть же й люди, коли кажуть, що і сам чорт не пізнає, яка з дівчини вийде молодиця. Бо так воно насправді і вийшло. Оженився чорт та й добув собі таку жінку, як ця молодиця, що я розказував. Зараз побачив сердешний, бо не дурно був чортом, що взяв до гаплика, не переливки бачите, ухопив шилом патоки та й дав одне драла, не оглядаючись. Плентається чортяка по світу і пекло отцуравсь, бо добре зна, що жінка і там його знайде, і відтіля з-за печі витягне. І вже так його налякала, що й чужих жінок жахається. Де не вздрить очіпок або плахту, то й ховається і очі заплющує, як жайворонок, угледівши шуліку. Раз, як заховався він по закамарках, нахопився на його якийсь чоловік. Трохи з ніг не звалив. «Тю на твого батька!» – скрикнув чорт. «Відкіль се нечиста мати тебе пре?» «Втікаю од жінки», – отказав чоловік. «Нехай вона сказиться». «От жінки?» – спитав чорт. «Куди ж ти тікаєш? Скажи й мені, будь ласкав». «До чорта з рогами. Тепер і він мені не страшний». «Ну, коли ж так, то не ходи далеко його шукати. Я тобі чорт». Чоловік, почувши се, дуже злякавсь. Хотів був уже п'ятами йому накивати, а чорт його зупинив та й каже: «Не жахайся, голубчику, я й сам утік од жінки. Далась вона й мені у знаки».
Люди кажуть, біда одна, людей єдна. От вони й пішли собі вдвох, як добрі товариші. Чоловік розказує чортові про свою жінку, а чорт про свою. Нічого казати, обидві добрі. Годилося б обох на одну рейку повісити. Далі чорт і каже чоловікові: «Ти мені, чоловіче, ніякої поради не даси, а я тобі у великій пригоді стану». У якій же ти мені пригоді станеш? От у якій. Я буду ускакувати в утробу жінкам та й буду їх мордувати. А ти мене виганяй та й загрібай гроші лопатою. От що. Добре. Тільки не вскакуй в утробу моєї жінки. Там така гаспидська утроба, що ти їй кінця краю не знайдеш. Там саме пекло, та, мабуть, там уже й і без тебе сто кіп чортів сидить, коли не більш. Ет, хіба опріч наших жінок і людей на світі нема? Як згодились, так і роблять. Ускочив чорт в утробу якої-небудь бідолашної і зачне мордувати. А чоловік прийде, поворожить, пошахрує та й вижене чорта. Не пройшло й місяця, як у чоловіка повнісінький кашпук золота і срібла. Як тут не розприндитись і не зачванитись? З грошима вже йому і жінки не страшно. Однового очіпка плахти намиста з дукачами, хоч яка притихне, хоч якій пельку заткнеш. От він за щось зашпорив з чортом, полаялись, та й накликав на себе лихо. Чорт розсердився та й каже: «Е, стривай же, іродів сину, не вмів мене шанувати, покошуєш ти в мене жару». Розійшовся чоловік із чортом і байдуже собі. Гуляє по шинках, розхожує з музикою по ярмарках, а чортяка тим часом готує йому добру халамизію. Та й не хитрий же диявольський син. Забрався в утробу якійсь княгині, одним одній дочці у батька, та й мордує небогу, так що князь, глядячи на її муки, аж сльозьми вмивається, аж волосся на собі рве. А це ще діялося, коли, хочете знати, ще за Польщі, як Україною князі орудували. Зо всього свого князівства зібрав князь лікарів, знахарів, так ні один нічого не вдіє, ніхто поради не дасть. Аж хтось і каже князеві, що є такий чоловік, що чортів з утроби випружує. Як се почув князь, зараз і розіслав за ним гонців, щоб хоч під землею його знайшли, щоб без його не вертались.
Недовго й шукали нашого неборака. Десь у шинку знайшли і помчали до князя. Як побачив його князь, то ж кланяється та просить. А звісно, як ті магнати чогось просять, то, хоч він і кланяється, а за шабельку береться. Коли не зробиш чого бажа, то й голову отчеше. Як кажуть, і гроші дає, і шкуру дере. Вирятуй, каже князь, мою дитину, то я тобі півцарства мого віддам. А як не вирятуєш, то спалю тебе на тихому вогню. Погано, Тетяно, подумав неборак, якось приходиться не до чмиги. Зараз пізнав, що се бісяка налагодився йому оддячити. Нічого робити, до чорта. Туди, сюди, круть, верть, чого б не робив, як не панькав і перепрошував чортяку. Не хоче господів син. Князь обіцяв мені півкнязівства, каже чоловік, то я тобі отдам ту половину, тільки покинь князівну. Гет, каже чорт, магнати щедрі на обіцянки. Вони тоді тільки не збрешуть, як обіцяють кару. Заллє він тобі за шкуру сала. Не вилазить диявольський син із князівни, та й не вилазить, ще гірше й мордує. Не рад уже бідолашний чоловік і тим грошам, що зібрав. Уже б й до жінки вернувсь. Хотів був утікти, так не можна ж. Приставили за ним калавур, та його пильнують, як ока. Пройшов тиждень, другий, а князівні все гірш та гірш. От князь і розлютувався. Ти, каже, усіх вилічував, а моєї дочки не хочеш? От тобі сроку одні сутки. Як не виженеш чорта, то я з тебе зроблю вишкварки. Нічого робити бідному чоловікові. Взяв та й признався князеві, як на сповіді. Отак і так, каже, все чорт мені на пакость забрав всю твою дочку, щоб мене зі світа зігнати. Йому того тільки й хочеться, щоб ти мене жаром нагодував. Так що ж, не йме віри, князь. Брешеш сякий такий. Як не виженеш, то буде, як я тобі сказав. Вже для тебе не переміню свого слова, каже. Люблю правду. А й що б тебе з правдою, подумав чоловік, почухавши потилицю. Не твоя се правда, а чортова. Минули сутки. Князівні ще гірш стало. От князь і звелів неборака спалити, бо, бачите, любив правду. Скрутили бідолашному руки й ноги, положили на костер. Як припекли сердешного, так де в його й розум узявсь? Вигадав, яким побитом протурити чорта.
Вижену, репетує, вижену диявольського сина, тільки розв'яжіть, батечки, голубчики. Розв'язали. Він і побіг у будинок, прямо ту світлицю, де чорт мордує князівну. Як убіжить, як крикне не своїм голосом. Тікай, чорте! Жінка йде! А чорт навстікача! Так прожогом у вікно, тільки шибка забряжчала. З собою і квартирку виніс.